Клуби УПЛ входять у сезон 25-26 із суттєвими оновленнями. Причому мова не тільки про нових гравців, а й про тренерські зміни. Аж 10 клубів еліти влітку пішли на зміну тренера. Причому з топ-п'ятірки минулого сезону лише «Динамо» залишило тренера. Одвічний суперник киян «Шахтар» попрощався із Маріно Пушичем після провалу в УПЛ. Гірники запросили зіркового в минулому гравця Арду Турана, який вже добре показав себе у Лізі Європи. Також довелося змінювати коуча Олександрії. Після сенсаційного срібла команду залишив Руслан Ротань. Українець очолив Полісся, тоді як Олександрія довірилася молодому Кирилу Нестеренку без досвіду самостійної роботи. Вібет – титульний партнер української прем'єр-ліги. Кривбас також входить у сезон із новим наставником Патріком Ван Леувеном, який має замінити Юрія Вернидуба. Останнім місцем роботи нідерландця був Металіст 1925, де йому так і не дали завершити сезон до кінця. До слова, самих харків'ян очолив хорват Младен Бартулович, якого не захотіли втримати у Зорі. Мабуть, на луганців вплинула ностальгія за Віктором Скрипником, якого повернули через 4 роки. Схожий відкат назад пережив і Рух. Призначив Івана Федика, який керував командою у 2020-2021 роках. Все через відхід Віталія Пономарьова, у якого повірили в ЛНЗ. Також із новим тренером входить у сезон Оболонь. Замість Сергія Шищенка команду довірили його екс-асистенту Олександру Антоненку. Не обійшлася без змін Полтава, але суто формальних. У чинних наставників команди Володимира Сисенка та Ігоря Тимченка нема тренерської ліцензії ПРО, тож у протоколах головним тренером буде значитися Павло Матвійченко. Тож, як бачите,